Захист дітей – справа дорослих. У Хмельницькому навчали диспетчерів та операторів лінії 102. На запит Нацполіції України навчання організовувала Організація з безпеки та співробітництва в Європі із залученням тренерок із громадської організації «Ла Страла Україна».
Протягом 2 днів будемо проходити навчання на ефективне реагування на виклики, які отримані саме від дітей. Перший день буде присвячений більш теоретичному матеріалу і буде розглядатися національне законодавство у сферах захисту прав дитини, і буде розглядатися така тема, як і булінг. І другий день буде присвячений більш практичному напрацюванню.
Зі слів операторів лінії 102, діти телефонують вкрай рідко, проте їхні турботи пов'язані із домашнім насиллям або коли стають свідками поганої поведінки дорослих.
Дзвінок від дітей абсолютно так само сприймається, фіксується, як і від дорослих. Немає різниці, чи це дзвонить доросла вже людина чи дитина. Тобто діти бувають в деяких випадках навіть більше усвідомленіші в якійсь ситуації, ніж дорослі. І вони більш чіткіше повідомляють інформацію.
Усі здобуті навики диспетчери використовуватимуть у житті. Головне – це турбота про дітей і недопущення трагічних ситуацій. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».